Все. Розпочинаємо засідання комісії з питань соціального захисту населення, освіти, культури та спорту, охорони здоров'я. Всі отримали порядок денний. Хто за те, щоб дані питання розглянути на засіданні комісії, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання це погодження переліку медичного обладнання згідно з вимогами НСЗУ для амбулаторно-реабілітаційного підрозділу КНП «Солонянська лікарня», інформує Геннадій Борисович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени постійної комісії. У нас, в принципі, остання постійна комісія була з зауваженням в плані організаційних заходів нашої лікарні. Ми взяли до уваги, максимально виправили. І, в принципі, в чому різниця? У нас там була попередня список із 9 лотів на реабілітаційне обладнання. Ми додали ще один лот, це парамобіль або пристрій реабілітаційний Активал, який, в принципі, у нас трошки
Все їхня пропозиція 4.
Подивіться ви його.
не відповідав всім тим нормам, які повинні. Значить, зважаючи на те, що виникла така ситуація, ми провели ретельний аналіз ринку України з метою обґрунтування вартості, вибору оптимального постачальника. За його результатами було отримано 4 комерційні пропозиції з технічними характеристиками і вартістю обладнання. Ось вони всі ці комерційні пропозиції.
Угу. Тут, естественно, вони, да, вартість.
Є.
Тут, в принципі, воно все ретельно, досконало надано.
Угу.
Значить, і додали цей пристрій і Активал чисто із тих міркувань, що зараз от 4 грудня розпочинається контрактування по всім пакетам, і там внесені зміни до того, що цей пристрій має бути для підписання цього пакету постачальника.
Тобто внесли його в вимоги, да?
Ви внесли вимоги і, в принципі, ну, всі ті речі, які от тут, я от надам вам, тут вот, опять же, всі ті характеристики, ну, реабілітаційна послуга, вона включає і нервову систему, і цереброваскулярні хвороби, і інсульти, і інфаркти, і так далі.
Угу. Угу.
У нас, я можу сказати по статистиці, 18 568 взагалі випадків, і з них захворювання нервової системи 1483, вперше 1257. Тобто у нас цих пацієнтів ну, більше, ніж достатньо. Плюс
Ми теж ваші клієнти, ну ще не дійшли.
Ні, це не в этом плані.
Цей
В
Ми ще не,
пакет
дурдомі тільки ті, хто спалився.
ми не потребуємо реабілітації. Ми потребуємо активного лікування.
називається реабілітаційна допомога дорослим і дітям в амбулаторних умовах.
Угу.
Тобто будемо намагатися надавати послуги і дітям. У нас зараз в цьому напрямку є продвижки, у нас додавались, ну, плюс до цього ще один у нас дитячий анестезіолог був на випадок, як у нас буде там. Зараз Лось Петро Михайлович проходить курси по отриманню сертифікату стосовно дитячого анестезіолога. Поэтому ми виправили все, взяли до уваги всі ці зауваження, провели організаційні і хтось там отримав на горіхи. Просимо затвердити останній список, який ми надаємо, і дозволити використання коштів, які, в принципі, нам вистачає із тих коштів, що виділено на сесії.
Питання.
Є у мене, дозволите, я буквально это. Ну, дивіться, от на сьогоднішній день ми дійсно вже почули інформацію, що у нас на реабілітаційне відділення буде не тільки, да, цілеспрямована реабілітація учасників бойових дій, а от ми на сьогоднішній день за скільки часу ми почули, що більше 1,5 тисяч у нас є людей, які перенесли гостре порушення мозгового кровообращення, там, тобто, які будуть потребувати реабілітаційних заходів іменно даже в плані, ну, будемо так казати, цивільних, да, пацієнтів.
Ну, да.
Тобто, вже є перспектива, вже ми почули, що перекриємо це. Тепер, от мені дуже приємно, наприклад, що ми сьогодні на комісію вийшли, от дійсно, да, от ми бачимо, раз, два, три, чотири.
Порівняльно.
Чотири, чотири учасника торгів.
Будуть. Ну, потенційно.
Ну, це ми, да.
А оце перший, да? Я так поняла.
Ні, ось у мене, ось воно.
Ні, той, що був, хто? Оце вони?
Ні,
Ні, це вже нові, це предложення.
Ні, то характеристики.
Тобто ті, хто були, їх
Да.
це перелік НЦЦ,
тут нема.
Тобто,
які
Взагалі нема.
ось табличка, ось.
Ні, ті, хто були перший раз.
Це вони.
Оце вони?
Да.
От мені
М'якушко, я так розумію, це ті, хто М'якушко.
Як вони називаються? Хто це?
м'яку
Ну, да, там
Медіно, Стол Меділайн, де вони?
Меділайн ось є, Дівоцький, Савіцький.
Меділайн брали
Ні, я к чому веду? Дивіться, ми наконец-то побачили вами предметну розмову.
Оце вони, да?
От у нас є 4 ймовірних потенційних учасника торгів. 4, от дивіться, от просто чого я, бачите, я, ну, щоб ви не подумали, що я такий злий чи прискіпливий. Ну, от дивіться, 4 учасники, от тот же самий стол реабілітаційний. Один дає 700-800 тисяч, 780 тисяч, другий дає 124 тисячі, третій дає 250, там грубо.
Це одна така?
Да, одна. Я витягнула, чи ж ти її витягнула до того.
Один, а четвертий дає 118. Тобто ми бачимо в розрізі, яка різниця цінової політики.
Ми не бачимо. Ось це було.
Тобто можна купити стол за 300 тисяч, а можна купити стол за 120 тисяч,
Я вже це дивилась, лоточки я
Оце це Меділайн.
правильно? Тобто це вже якесь предметне відношення до того, що ми бачимо. І ми бачимо, які ми можемо з вами за 3,5 купити 10 пунктів, а можемо купити за 1 800 000. Разниця велика. Я вважаю, що це дуже существенна разниця, тим більше для бюджету громад.
Ось які окремими лотами, бачиш?
Ну, саме головне,
Ну, би
Все, я з окремим.
що да.
якість була, да.
І плюс же, що, бачите,
А, тобто ми можемо купляти де хочеш.
Окремими лотами, і тоді отака ціна буде.
і плюс же ж, опять же, дивіться, бачите, от то, що каже Геннадій Борисович, от время все-таки не стоїть на місці, і нам НСЗУ ніколи цвіточки не дарить. Нам кожен раз дарять які-то ягодки в оконцовці. От вони внесли зміни, і от вам, пожалуйста, пристрій реабілітаційний, і от вам тяне за собою 125, 177, 120 тисяч. Ну, игрушки толкові, но игрушки дуже дорогі. Поэтому оце, Геннадій Борисович, то, що ми просили, щоб ми бачили, що ви аналізуєте, що ви, ну, вибираєте.
Ну, вже виводи зробили, я думаю, що будемо працювати більш.
Ну, да. Я ж кажу, це ж не то, що ми там вас хотіли навчити робити.
Да, я розумію, да.
А скажіть, будь ласка, а який ви додали пристрій? Сказали, що ви додали.
Ось.
Оцей 10, активал.
Оцей 10-й, їх було 9, а антивал.
Це требування НСЗУ. Це НСЗУ в пакет договору внесло тепер зміни, і він тепер
Бачиш?
А давно вони внесли зміни?
обов'язково ось що буквально на дні.
П'ятого.
Я просто думаю, ну якби то все закупили, а цього нема, то все одно пакета нема.
Оце воно такий має.
Прийшлося б докупляти.
Докупляли б його.
Оце має такий вигляд. Він
Ось, бачиш.
Прийшлося б докупляти.
вертикальна статика, динаміка, то есть його там, якщо є якісь порушення координації,
А докупляти через півгода. І півгода все стояло.
Ну, от, бачиш.
Ні, ну пакета не було.
Все, що не робиться, все к лучшому.
Да. Добре, шановні колеги, ви за перелік, ми зараз голосуємо за перелік.
Да.
Ви згодні з даним
Підождіть ще.
Да.
переліком?
У мене оце вопрос сьогодні возник по поводу вашого відключення світла.
Це не...
Оце все обладнання, я так поняв, воно тут є, да?
Да.
Це Магдаліновка, як у них виглядає це реабілітаційне відділення.
Це Магдаліновка. Це вони зробили. Ні, а тут
А що тут працює від 220?
нічого не працює.
там все фактично механічно.
Або акумуляторні, або батареї.
Механічно все ж.
Угу.
Велики, велотренажери, не, бігова дорожка, ну, максимум, в крайнем случае, вона ватна, вона не кіловатна, поэтому тут в крайнем случае можна поставити зарядну станцію. І вона потягне.
Так от вопрос, щоб ми його не купили,
Павербанк.
І вона потягне.
і воно стояло.
Та у них є і зарядні
І у
Так вони ж,
станції, і генератори.
нас ми сейчас,
Ну, сьогодні озвучили, що тільки 3 екофло на всю лікарню.
підождіть, вони ж...
У нас у відділі їх тільки 3, у нашому відділі тільки 3.
Вони хочуть докупляти.
І в лікарні 3. Ну, різницю.
Ну тут питання,
От коли в нас 3, і ми всі підключені до екофло, і ми постійно працюємо, то да. А вони коли...
ну лікарня критичне підприємство, їх не повинні відключати.
Вони замітили, що вони хотіли купити їх і більше, але от проїхали, купили, як вони пояснювали, купили 2 місяці тому, а тепер поїхали купити їх іще, а їх немає
Дай.
А їх нема в наличии.
ніде, і ціна ого яка.
Да, їх вже розібрали.
Ну, естественно.
Два рази.
Ну, в них то є іще мета купувати іще.
ну, ми взяли, ми зараз підключили до максимальної палати інтенсивної терапії, та вся сторона до приймального відділення, там же ж палата інтенсивної
Геннадій Борисович, але у вас є поліклініка.
Я знаю, добре.
поліклініки.
І от питання, рентгенапарат немає, світла не працює.
Працюємо, там просто потужність така, що він не знаю на якої то. Ну, будемо вирішувати. Ми з Анатолієм вже балакали, я взяв до уваги, зараз ці питання говоримо. Ну, ми підключили практично всі кабінети лікарів, комп'ютери.
Що вирішувати?
І
Підійте в департамент, питайте, який пакет документів, продавіть ви цю критичну свою інфраструктуру, і вас не будуть відключати від світу.
Да, ви їздили туди чи ні?
Ну, я ж вам чесно кажу, мені Шумейко сам сказав, каже, Саня, каже, Томаковка точно така же больниця, вони собі продавили, їх, каже, перестали виплювати.
Ну, поїду.
І не треба купу пального, генератори
Конечно.
Я це дуже добре розумію, ми вже спілкувалися з Світланою Сергіївною Росточилою, ну я з Пашковською не попав.
Мгм. Ну, це треба з Машковською балакати, зараз точило таких вопросів не рішить.
Ну, розумію, да. Добре, ну, максимально
Чи я знаю, чи можна навіть з тим же ж самим, як Ніколай Васильович, як Григорович, як Шумейко, ну,
Борисович.
Ні, з ним спілкувалися, в принципі, довідка.
чи Борис. Ні-ні, я маю на увазі, може з ним проконсультувати, може де, до кого, куди звернутися, щоб этот.
Почать треба з
Спитайте в Томаковку.
З департамента, конечно.
департаменту.
Подзвоніть в Томаковку, спитайте, хто їм його пробив. Який?
Ну, зараз просто зима, і не всі люди
Так, ви згідно переліку,
Да.
сплять в теплих хатах.
давайте не відходить, да, не
Давай.
І коли починають військовослужбовці кашлять, вони хочуть хоча б зробити флюшку, щоб понять, куди їм далі йти.
відходить. Да.
Ну, тут понятно, ну просто, ну тут действительно апаратура така, ну, рентген не потягне, чи даже рентген не потягне, даже флюшку не потягне, їхні не станція, не это, там за 2-3 щелка і сяде повністю все.
Ні, ну то потрібно тільки критичну інфраструктуру, тільки так.
Це дуже потужно. Да. Да.
Щодо переліку.
Нема в мене питань. Ну, в мене нема.
Питання 10. У нас 10 в переліку 10 пунктів медичного обладнання. Хто за це, прошу голосувати. Дякую. Ну і друге, доручаємо КНП «Солонянська лікарня» закупити його лотами окремими, відповідно, щоб оце було у нас не отак, не
А не буде сьогодні, як ви озвучували, якщо, наприклад, всі оці чотири пропозиції, да, зайдуть знову на цю закупку сьогодні на оперативній нараді?
Во-первых, ми не
Хай собі заходять, все одно буде вибирати система, пропонувати, хто найнижчу ціну, не,
Ну, ми ж
найнижчу ціну.
тих самих технічних
через Прозоро все одно.
Не оце, і оце получите.
характеристик найнижчу ціну запропонує. Да. А ще, може ж, вони скинуть?
А попередній вже був 8, значить 2 додавалося.
Ми ж не
Чи що?
Ні, 9 було.
Ні, ось в мене 8.
Ну, там може це ой, 9.
Це, що дала Світлана Миколаївна.
Це в тому листі.
Це вона мені принесла.
Ну, може, вона теж трошки.
Ну, ось 8, вона на 2.
Це може попередньо, тому що ось лист, то ось 9 було.
Ні, я думаю, що ми приймаємо рішення доручити фінвідділу провести фінансування.
Така ні, ми доручаємо
Ну, фінвідділ. А дай мені
Це буде заново тендер,
закупівлі
табличку.
заново закупівля.
зробити окремими лотами, щоб опять не виставили, Сан
Микола Васильовна, ось 9.
А, бо вона мені.
Саныч, виставлять опять єдиним, і в нас оці суми получаться.
Дивіться, це те, що ви розписували.
Окремими лотами доручаємо закупівлю зробити і, відповідно, доручаємо окремими лотами. Чи пропонуємо, як це?
Ну да.
Ви, Світлана Миколаївна, просто зауважила, що ви маєте зараз оце озвучити, тому що ми виділяли. Це те, що ми виділяли, 8.
Да.
Це 9 вже появилось, ну, бо це вона дала.
19
Це вона дала з пояснювальної записки. Бо тут оцей апарат, дивіться, CXP06 є, а ми погоджували CXP03 є.
03.
То це яка між ними різниця, Геннадій?
Ну, фактично там технічні характеристики, які не впливають на кінцевий результат.
От ви можете це озвучити? І ми його, ну, оце, щоб я написала, погодити.
Шостий, да? Шостий?
Так.
Ну, да, тому що в одних півмільйона, а в других 200 тисяч.
Ні, тут не різниця зараз в грошах.
Значить, Лілія Миколаївна зараз зачитає, що ви погоджуєте.
Зараз я зачитую повний список обладнання, яке на сьогодні ми приймаємо перелік. Те, що згідно НСЗУ з вимогами, і те, що вже нам пропозиції надали. І так, перше, стіл реабілітаційний Войта Бобата.
Опыта.
Бруси для відновлення навиків ходьби з перешкодами МТВ 020. Сходи для відновлення навичок ходьби з похилою рамкою МТВ 028. Четверте. Дзеркало коригуюче для реабілітації одинарне Л01. П'яте. Кабіна для підвісної терапії ВСЦ-4 з повним комплектом аксесуарів. Шосте. Апарат для реабілітації руки СІ XP06E. Сьоме. Лежачий велотренажер ЦР 800+. Восьме. Доріжка, коліс, терапія для медичного застосування. Дев'яте. Столик мануальний для реабілітації з навантаженням ТБ дріб О. І десяте. Пристрій реабілітаційний Актива Л, Активал, розмір 5. Да?
Ну, це тут нема лежачого велотренажера.
Він називається попереду велотренажер горизонтальний. Я так бо він
Ну, а тут його не було.
Ні, там він лежачий, а тут він горизонтальний.
Да.
Це одне і те саме.
А скажіть,
Ні, тут взагалі нема велотренажера.
Ні, він появився в листопаді. Де? А де додався оцей активал, стало
Да. Да.
Ну, зараз в 10 ви прослухали, надаємо згоду, що даний перелік згідно НСЗУ ми приймаємо.
10.
Да?
А де в нас впевнені, що це згідно НСЗУ пакета?
Да.
Є ж там вот, да, там есть
54-й пакет.
Там перелік вимог.
І ви тепер озвучуєте, що провести закупівлю окремими
перелік.
Провести закупівлю ми доручаємо КНП «Солонянська лікарня» провести закупівлю окремими лотами, бо щодо пропозицій, наданих нам ними ж, ми побачили, що окремими лотами це буде вигідніше.
лотами і фінансовому відділу провести фінансування відповідно
І фінансування провести фінансовому відділу відно закупівлі
по цьому переліку.
Да.
окремими лотами.
І КНП проінформувати.
Да.
І про закупівлі,
Однозначно. Однозначно, щоб ми ж понімали, що ми з цього купили і що ми.
Да.
Ну, на черговому засіданні, да.
Беззаперечно.
Да,
А було б логічно повідомити чотири постачальника про проведення закупівлі, для того, щоб це було чесним.
Ні. А зачем?
А це буде не зовсім чесно.
Ну, дивіться, ну хтось, наприклад, буде знати, от Меділай другий раз вони захочуть, да, наприклад, зайти.
Так вони ж моніторять
Ні, так підожди, ви в
Да?
систему, да.
Прозоро робили закупівлю?
Ні.
А, там же ж ти ж втягуєш, що тобі надо, твої требування пакета документів, твої требування, що тобі надо.
І всі, хто виходять на торги, їм приходять оповіщення.
І тільки якщо він повністю відповідає всім требуванням, тільки тоді він.
Ні, тут Анна Анатоліївна зараз не про те, про те, щоб
Да,
Вони моніторять
Для того, щоб ми
проінформувати, що буде
сидять.
потім могли вибрати дійсно із цього найдешевше.
оголошено.
так не ми вибираємо.
Ну, вони
Прозоро вибирає.
Система Прозоро.
ну, система.
Виходять чити.
Геннадій Борисович, проінформувати всіх чотирьох, у
Система їм видає одно.
Да, я чую.
кого ви брали комерційні пропозиції,
Це
Я чую.
про те, що будуть оголошені торги.
ж не є незаконною дією.
Есть.
Добре, добре, я чую,
Есть.
Чого?
да.
Потому що ти попереджуєш учасника прозорої закупівлі про
Корупція, да. Да. І я знаю.
Ну, їх же зараз тут чотири.
свої. Ні.
І
Ні,
Він не має права
вони мають рівне.
мається на увазі просто-напросто сказати, що ми там оголосили торги,
повідомляти.
Щоб не було, як у мене, що я не знала, що произошли торги.
пожалуйста, подивіться.
Ні, вони сидять,
А, ні, це вже завідомо ні.
Мені сказали, дивіться Прозоро.
моніторять. І якщо в мене ви взяли комерційну пропозицію, я вже знаю, що ви десь маєте проводити торги.
Да.
Це ж може зайти і п'ятий, і шостий представник,
І 20.
Одна зараз
тому що він торгує
І, по-перше, щоб так не вийшло, що взагалі ніхто не зайде до кінця року.
Ні, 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 зайдуть всі.
Він торгує медобладнанням, і в нього виставлені
повноваження комісії.
На 2 мільйона, де бути зацікавленим.
налаштування. Да.
Конечно, щоб не заработать мільйон восемь.
Повноваження комісії погодити перелік, рекомендувати окремими лотами і фінвідділу фінансування згідно з переліком оцим
Да. Да. Провести фінансування, да.
Так.
має бути.
І нам і проінформувати про результати проведених закупівель.
Все, голосуйте. Так, про результати, да. Все, 4 пункти є в протоколі прописано.
Да. Да.
І, до речі, протокол Сан Саничу, якщо що, чи Анна Анатоліївна, хто підпише?
Да. Без питань.
Немає Діми, да.
Ось ще.
Це я собі візьму.
Так, тоді, шановні,
Так там подпись.
Ну, і що?
ми
Там печаті немає.
То з пакету.
Це тільки на грамоту.
голосуємо, підождіть, <laughs> голосуємо щодо останнього.
Да.
Ми перелік почули, ми окремими лотами, ви згідні за закупівлю
Да. Да. Да.
Да.
окремими лотами. І тепер останнє фінвідділу оплатити закупівлі,
Провести фінансування.
Да.
провести фінансування згідно переліку цього і згідно закупівлі окремими лотами, не
Перелік цього.
Да.
І вас інформувати, да.
повним пакетом. Голосуємо.
І нас проінформувати про результати.
І тоді, Геннадій Борисович,
Дякую. Let's go.
Да, я чую.
проінформуєте на слідуючому засіданні комісії. Да.
От і оцей пакет, що я принесла, де він?
Если вам не надо,
Ось.
Ось о.
Давайте, бо це ж треба його в почту, в почту.
Я ж.
Геннадій Борисович, скажіть, будь ласка, якщо в будь-якому випадку до Нового року
О, я ж тобі кажу, отдай його.
Оно.
ви закуповуєте обладнання, скільки вам треба часу для
Ні, то з пакета там два штуки.
А потім забудемо.
того, щоб
От ксери, Шань, давай, давай.
Так що ти забудеш?
встановити?
Ні, там це один ми Геннадій
Столи
Давай.
Борисович взяли, один
У нього є.
Ну, тобто,
там був той.
Напечатай собі ще
в січні,
А.
поставив подпись.
в середині січня прогнозуємо, що
Аж бумага кончилась.
Да, ну вже ж готові.
<laughs> Тепер будемо дивитися, що робити.
Покажи, що ти взяла.
Отут вона, да.
Тому автобус в курсі, хлопці в курсі, вони вже знають, як є.
Та вона точно такий самий взяла, тут давали другий, подивився сам сам.
Ну,
Да, все, даш, все.
Так.
Пожалуйста.